Хлопчики і дівчатка, добрий день!
Добрий день.
Малята. Сьогодні таке свято День міжнародної доброти. Такі заняття проводяться в дитсадочках, в школах. І ми сьогодні з вами проведемо заняття доброти. До нас завітав котик, та він сумний. Каже, що його ображали, тягнули за хвостика, не кормили. Дітки, давайте ми йому розповімо, що потрібно робити з тваринами, як їм допомагати. Як ви вважаєте, що таке день доброти?
Любити.
Робити добро. Так. А як ми можемо робити добро? Як ми можемо допомагати тваринкам?
Кормити.
Кормити. Так, ще.
Любити.
Любити, так. Піклуватись про них. Так, дітки? Так.
Так.
Дітки, так. А давайте ми з вами розглянемо малюночки. Так, котик зачекає. Вам видно? Погляньте, будь ласка, на дошку і скажіть, будь ласка, що ви бачите ось на цій картиночці? Що хлопчик робить? Зараз я вам ближче покажу. Правильно вчиняє хлопчик?
Ні.
Ні, ні, а чому?
Набирай косточку.
Так, забираю косточку у песика. Так. А песику це подобається?
Ні.
Який він? Песик, який він?
Злий.
Злий, так, недовольний, злий. Так. А що може трапитись?
Укусити.
Так, песик може укусити хлопчика. Так, дітки. А давайте ми розглянемо, що робить дівчинка. Що робить дівчинка?
Кормить молочком.
Так, вона годує котика молочком. Так. Це добрий вчинок?
Так.
Так. А котик який? Який в котика настрій?
Радісний.
Радісний, він задоволений. Так. А кого дівчинку можна назвати доброю?
Так.
А чому?
Тому що не пилується.
Так.
Піклується.
Так, молодець. Дівчинка зробила добрий вчинок, нагодувала котика.
Так.
Добре, а давайте ми ще картиночки роздивимось. Так. Бувають ще і дикі тварини, так? Ось дітки прийшли куди?
Зоопарк.
В зоопарк. Так. І що робить хлопчик? Що робить хлопчик?
Що дає медведів?
Так. <clears throat> Так. А так потрібно робити?
Ні.
Ні, так не потрібно робити, тому що це дика тварина, так? І може статися лихо. У тварин теж буває різний настрій. Ведмедик може розлютитися і схопити до себе в клітину і нашкодити здоров'ю. А дівчинка, як ви гадаєте, погляньте на її обличчя, що вона каже?
Не треба.
Так, не треба цього робити. Дівчинка спиняє хлопчика. Так. Якщо ви будете гуляти в зоопарку і побачите, що хтось так робить із діток, ви зупиняйте його. Так. А ось тут як ви гадаєте, що ви тут ви бачите? Куди дітки прийшли?
Зоопарк.
Теж в зоопарк. Так. Кого вони бачать?
Тигра.
Тигра. Так. І де вони стоять? Далеко чи близько?
Далеко.
Далеко. Так. Це правильно. Не можна близько підходити до тварин. Так. Запам'ятайте, дітки. Так. А, дітки, в нас багато є прислів'їв про доброту. Добре діло роби сміло. Давайте повторимо.
Добре тіло роби сміло.
Так. А в нас ще є одне прислів'я. Добро творити, себе веселити. Хто робить добро, той завжди веселий і радісний. Добра справа довго живе. Давайте повторимо. Добра справа довго живе.
Добра справа довго живе.
Довго живе. Так, молодці. Зараз я вам пропоную переглянути картинки, пограти в гру. Так. Зачекайте хвилиночку. Сподіваюсь, у нас все вийде. Так. Дітки, що ви бачите?
Нічого. Є.
Ми вас не чуємо.
А зараз?
Є.
Є.
Є, так. <clears throat> Зараз ми з вами розглянемо картинки. Так. У нас є дві картинки. На одній картинці хороші справи, на іншій ні. Так. Що ви бачите на картинці? На першій. Що хлопчик робить? Що в нього в руках?
Палочка.
Так. І що він робить? Хто його улюбленець?
Котик.
Котик. Так, і що він робить з котиком?
Грається.
Грається, він з котиком грається, так. Угу. А що ви ще бачите? Що тут для котика є? Що це?
Іграшка.
Так, іграшка. Що він тут робить? Коготки свої, да?
Так.
Точе, да? Так. А ось на цій картинці давайте розглянемо, що хлопчик тримає у руках.
Шарик.
Так, повітряну кульку, так. А що може статися?
Лопнуть.
Вона може лопнуть, і котик, мабуть, злякається, так, дітки?
Так.
А там що він зробив? Причепив бантик, так, і грається з котиком. Так, давайте далі подивимось. Угу. Так, хвилиночку. Угу. Угу. Так, грузиться інша картинка. Давайте ми з вами розглянемо ще одну картинку. Що ми тут бачимо? Так. Угу. Дівчинка що робить? Показує фото котика, да? Мабуть, він загубився.
Так.
Так? Так. А ось на цієї картинки Мгм. Де котик сховався?
Теж.
Так. А де котик сховався?
З.
За пісочницею, так?
Так.
Так, котик сховався. А що у дівчинки ще є поруч? Чому він злякався, не хоче йти до дівчинки? Мгм.
Корзинка.
Так, це клітка для тварин, для котика. І котик не хоче йти в цю клітку і сховався від дівчинки.
Так.
А може ще десь велика собака і котика налякала, і він теж заховався. Так, дітки. Ірочка, добре видно?
Так.
Так, добре. Дітки, а де котику буде краще? В клітинці чи ні?
У.
Ні. Так. Добре. Так. Продовжуємо далі. Угу. Угу. Так, дітки, зараз хвилиночку. Угу. Ми роздивилися з вами малюночки. Так. Я вам пропоную. Угу. Я вам пропоную пограти в гру. За рисами характеру тваринок, котиків чи собачок, ви будете відгадувати, хто це. Так. Спробуємо?
Так.
Так. Охоронець. Хто?
Собака.
Хто охороняє дім?
Собака.
Собака. Так. Мастер підкрадання. Хто любить підкрадатися?
Птиця.
Киця, так. Любить багато спати.
Птиця.
Киця. Муркотун.
Мур, мур, мур.
Кіт.
Киця. Так. Його легко дресирувати.
Собака.
Собака. Так. Має чутливі вуса.
Киця.
Киця. Так. Любить прогулянки на вулиці.
Собака.
Собака. Так. Не любить купатися. Так. А хто приносить капці?
Собака.
Собака, це я приношу капці хозяїну. Так. Молодці. Ось ми з вами і пограли. Дітки, потрібно робити один одному щирі компліменти, говорити приємні слова, дарувати посмішку і гарний настрій. Доброта повинна бути направлена не лише на людину, але і на тварин. Дітки, доброта – це свято. Давайте запам'ятаємо. Про це не тільки в цей день, а й кожного дня. Маленькі добрі вчинки можуть змінити багато. Де є добрі люди, там біди не буде. Дітки, творіть добро, піклуйтесь про тваринок. До побачення. Дякую, що приєднались. Всім гарного, спокійного дня.
Дякую.